Всім привіт! Мене звати AENITA і я рада бачити вас на своєму каналі. Що ж, я вирішила зняти для вас макіяж косметикою, якою я користуюся у жовтні. Косметичку на місяць жовтень я знімала, тому ви можете знайти це відео на моєму каналі. А сьогодні зніму для вас такий макіяж цією косметичкою. Це зазвичай макіяж, який я роблю на роботу або на кожен день. Тому, в принципі, тут будуть використовуватися ті продукти, які я вам вже показувала. І так, я нанесла зволожуючий крем, тому так блищу, як млинчик. Зараз я надіну свою пов'язку, щоб волосся не лізло на лоб. От так. Я думаю, що так буде набагато красивіше. На жаль, не видно цього бантика, бо я дуже близько так сижу. А ні, ось так нормально видно. Так, уші не буду закривати. Ось так залишу, чудово. І зараз першою справою це зволожу губи, бо висохли вже дуже сильно. Це в мене ось цей бальзам м'ятний, який я намагаюся закінчити. До речі, є вже перші результати. Так, і трошки на ногті нанесу, те, що залишилося. Так, тепер почнемо з бази. База в мене ось така від Revolution, я вам її показувала в своєму Project Penny і в косметичці вона в мене. Я вам її вже декілька разів показувала. Це підсвічуюча база. Я її просто ось так наношу на обличчя. Вона може плюнути, тому треба дуже обережно це робити. І на цю щічку ось так два рази. І просто тоді пальцями розношу це по обличчю, ось так. Обережно. Вона така, знаєте, як ніби сиворотка якась або щось таке, тільки з таким дуже дрібненькими блискітками. Певно, якось ось так опишу. Ну, якщо чесно, тут ті блискітки видно, тобто на обличчі, якщо придивитись близько до зеркала, то я бачу блискітки. Але коли ви наносите тональну основу, то, в принципі, вони ніби кудись зникають, і, типу, їх, ну, блискіток не видно. Але шкіра так трошки підсвіченою виглядає. Тому, в принципі, це все не так погано. Так, ось так нанесла. Є, база під макіяж готова. Взагалі я хотіла ще якось спробувати змішати свою тональну основу з цією базою, але не в цей раз. В цей раз зроблю так, як я зазвичай роблю. Можливо, потім якось спробую їх змішати разом, щоб трошки змінити текстуру цієї тональної. Так, тональну я набираю якось ось так на палець і тоді з пальця розношу Сюди трошки. Мені головне, знаєте, не переборщити, бо я можу нанести стільки тональної основи, що її просто потім вже неможливо буде розтушувати ніяк. І вона буде виглядати маскою, але начебто нормально. Спонжик у мене вологий обов'язково. Ненавиджу, до речі, сухий спонж. Я одного разу спробувала сухим рознести тональну основу, і це просто я торкнулася до своєї шкіри, і мені здалося, що цей спонж просто, знаєте, висмоктав з мене всю вологу. Але, да, тому я, в принципі, користуюся виключно вологим спонжем і вам раджу спробувати це зробити. Так. Я розтушувала тональну основу, тепер нанесу пудру. У мене ось ця від Rival Me Marshmallow, яка трошки потріскалась. Це біла, типу як прозора пудра. Вона трошечки залишає білий відтінок, але якщо гарно її відтушувати, то, в принципі, це не так помітно. Я зазвичай наношу пудру під очі, фіксую там тональний крем і наношу ось на цю частину, для того, щоб потім там гарно ліг консилер. Ось так. Ну і ось так тут трошечки те, що залишилось на кісточці. Так, тепер давайте перейдемо до бровей, до брів. У мене ось ця туш від Deborah Milano. Така вона звичайна туш для брів. Вона гарно тримає мої брови, вона додає їм трошки кольору. В принципі, це все, що мені потрібно від тушей. Незручно тільки те, що коли я витягую цю кісточку, на ній дуже багато залишається продукту, і мені доводиться його прибирати, те, що зайве. І це дуже мені не подобається, бо це займає іноді досить багато часу. Я зачесую свої брови так трішечки ніби наверх, але вбік. Ось так. І на початку. Ось так. Я думаю, що видно різницю між бровами. І тепер цю брів.
Так, чудово, що ж, брови готові. Тепер давайте перейдемо до макіяжу очей. Я вам показую так, як я в принципі сама все роблю. Тобто спочатку наношу тональну пудру, брови, а потім очі. Потім вже обличчя і губи. Так, для очей я буду сьогодні використовувати палеточку від Lime Crime Venus XL. Я вам показувала її в своїй косметичці. Дуже класна палетка, що я можу сказати. Тут дуже гарні яскраві відтіночки рожеві, але насправді, ну, знаєте, це така палетка, як мені здається, для професіоналів, тому що її справді складно користуватись. Вона гарно тушується, але вона настільки пігментована, що я просто беру кісточку, наношу, і я потім не знаю, що робити з цим відтінком. Тому я дуже обережно її користуюся. І, до речі, я завела, ну, в своєму блокноті написала якби назву всіх кольорів, які є в цій палетці, тому що всі кольори мають назву. Написала ось так в списку, написала назву кольорів. І це для того, щоб відслідковувати, яким кольором скільки разів я користувалась. Тому що я можу, наприклад, вибрати якийсь один колір і їм користуватись постійно, а всі інші навіть по разу їм і не скористуюся. А так я відслідковую, щоб ну, всіма кольорами, всі кольори використовувались, хоча б щоб за цей місяць по два рази кожен колір був використаний. Зараз уже кожен колір по одному разу я використала. Ні, не кожен. Один колір я ще не використала жодного разу. Тому, певно, сьогодні їм і нафарбую свої очі. Це ось цей колір Celestial. Це такий бордовий з блискітками. Тому, ну, щоб кожен колір, знову ж таки, був хоча б по разу використаний. Хоча мені здається, що я їм користувалась, але ні. Чи так? Мені здається, що я їм користувалась, можливо, просто не відмітила. Я просто... Ладно, ні, я їм не користувалась. Я згадала, бо я тоді цей використовувала, теж він не був використаний, я цей використовувала, а цим не користувалась. Тому сьогодні колір Celestial у нас буде, це бордовий з блискітками. Я просто беру ось таку пушисту кісточку, як бачите, вона <laughs> брудна від цієї палетки. Набираю ось так трішки, струшую і... Але, певно, спочатку треба було зафіксувати те, що в мене є на віки. Я візьму ось цей колір такий, ну, звичайний матовий білий колір, і нанесу його на все повіко, щоб трошечки зафіксувати тональну основу, яка там є.
Тому що в мене дуже жирні повіки, насправді, і на них все скочується. Навіть ця палетка, ці тіні, вони теж скочуються, хоча вони дуже стійкі. Ну, типу, реально, вони дуже стійкі, бо вони не сильно скочуються і вони тримаються, у мене десь 12 годин точно можуть протриматися, але в складочці будуть. Так, беру цей відтіночок, струшую і ось так наношу. Просто якось, ну, ось так. Розтушовую це все, щоб гарно було. Може здатись, ніби це буде виглядати, ніби я заплакана, але мені подобається цей ефект. Тому і він мене абсолютно ніяк не, ну, типу, не смущає там. Ось так. І на нижнє віко теж додам, повіко, точніше віко. Так, на нижнє повіко. Ну, якось ось так вийшло. Форми такої якоїсь нема гарної, бо я не вмію це робити. Але зараз я трошки ще підтушую це все діло. Ну що ж, я нанесла ось цей основний колір, ось так у мене вийшло. Що сказати, я не вмію будувати форму, але мені все рівно це подобається, тому зараз я хочу ще додати якийсь блискучий колір в центр віка і візьму ось такий, ось цей колір, і додам його, він такий ніби як бронзово-рожевий, і додам його на середину повіка і на куточок ока пальцем просто. Ну, якось ось так. Що ж, я додала блискучий цей відтінок на центр повіка і в кутик ока. Взяла ось такий коричневий лайнер, який я не додавала в свою косметичку, тому що я його купила буквально 3 дні назад. І, як ви бачите, я підвела верхню лінію вій і таку манюсіньку стрілочку вивела. Ну, це просто Не знаю для чого, просто так. І також трошечки додала на нижнє повіко. Що я хотіла сказати, зараз я дороблю друге око і тоді ми вже перейдемо до макіяжу обличчя. Що ж, я навела повіко, ну, точніше, верхню лінію вій. Тепер давайте зробимо макіяж обличчя і почнемо з хайлайтеру. У мене ось такий хайлайтер від ELF. Він трошечки темноватий вже для мене, тому що вже загар трошечки зійшов, але я хочу ще їм покористуватися. Він дуже гарно сяє. Дуже він, бачите, тобто він залишає такий трошки темний якийсь загар на моїх скронях, вилицях. Так, сюди трохи додам. Що ж, я нанесла хайлайтер, все дуже гарно блистить. Тепер давайте нанесемо рум'яна. У мене ось такі від The Balm. Я такою пухнастою кісточкою наношу. Вони дуже рожеві, ну такі рожевенькі, холодненькі, і їми не переборщити. Це мені в них дуже подобається. Що ж, рум'яна є, ось така я тепер рум'яна. Тепер давайте нанесемо туш. На верхній вії я зазвичай наношу коричневу туш, а на нижній чорну. Ой, на верхню чорну, на нижню коричневу. А в мене зараз чорна туш ось така від Manhattan, тут ось така кісточка, якою просто можна виколоти око собі і комусь іще, комусь ворогу можна виколоти око. Вона досить непогано фарбує, ну, типу, вії так підкручуються, але вона не додає об'єму, просто їх закручує і на цьому все. Що ж, я нанесла туш. Чорна я вже назвала, це Manhattan, а коричнева це ось така від Biology. Коричнева туш, тут, здається, відтінок 01. Тут якась така незрозуміла насправді кісточка, тому що тут, типу, з одного боку вони мають бути довші, з іншого коротші, ну, така незрозуміла кісточка, і вона вже, ця туш закінчується, тому скоро позбудусь від неї. Так, що ж, тепер залишився останній етап, це у нас губи, і на губи я просто нанесу блиск для губ, тому що в нас досить яскравий макіяж очей. Тому це буде просто блиск для губ. На роботі зазвичай я ношу маску зараз, тому неважливо, які в мене будуть губи, але я поправляю, додаю зволоження з допомогою бальзаму від Nivea.
Ось так. Все, макіяж готовий. Чомусь на відео зовсім не видно моїх вій, але повірте, вони там є. На цьому все, можна пов'язочку зняти. Так якось, ой, знаєте, воно так якось ніби тут біле. <laughs> Не зрозуміло, чого воно тут якесь нібито біле. Зазвичай я взагалі ніколи не наношу тональну основу на лоб. У мене є такі мої якісь дивні речі. Я зазвичай раніше я взагалі наносила тільки під очі, типу там, де сині. От у мене була тут така прям кордон такий був. Потім я побачила, що тональна основа з часом темніє. І після цього я, ну, типу, я побачила, що воно просто риже, знаєте, типу, інший колір. І це стало дуже помітно. І після цього я почала якось трошки по-іншому наносити тональну основу, але на лоб я все рівно дуже рідко наношу. На лоб я просто розтушовую те, що тут залишається, але щоб сказати, що я прям на лоб наношу там якось. Так, рум'ян багато не буває, тому рум'ян можна нанести побільше. До речі, можна на лоб просто рум'ян нанести і прибереться ось цей незрозуміла якась біла полоска. Я знаю, що я постійно дивлюсь на себе, а не на вас, але я не можу не дивитися на себе, коли я фарбуюсь. Так, ну все, макіяж готовий. Ось такий він у мене. Ось так виглядає моє обличчя. Вже світло трошечки зіпсувалось, тому що вже вечір, вже десь 7 вечора, десь так. Але, в принципі, ще трохи світло. Все блистить, все дуже гарно. Я не вмію, знову ж таки, користуватися цією палеткою, бо ці тіні дуже пігментовані і вони, я не знаю, для мене вони дуже важкі. Тому я просто беру якийсь відтінок, наношу його, там щось десь розтушую, а потім нанесу якийсь блискучий і на цьому все. Ось такий макіяж в мене зазвичай виходить. Просто я змінюю кольори, постійно користуюсь якимись іншими. Сьогодні ось такий колір. І я вам дякую за перегляд цього відео. Мою косметичку ви можете побачити відео десь тут в рекомендаціях. Якщо я не забуду його вставити, то я його вставлю. А ні, то ви просто можете пошукати в мене на каналі, тому що в мене зараз небагато там відео. І обов'язково підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити нові випуски, нові якісь огляди косметики. Ставте цьому відео лайк, щоб воно просунулось трошки вище в рекомендаціях. І я вам дякую за перегляд. Всім пока, до скорої зустрічі!